І так, всім привіт. Дивіться, що привезли на металобрухт. Може, комусь щось треба. Дивіться, є ось такі тяжки. Підварені, звісно, трошки, но не знаю, треба вони, не треба. Потім є ось такі. Вчився на тракториста, не знаю, що це таке. Потім стрілки є ось. Ну, стрілка, бо воно схоже на стрілку, звісно. Цікаві. Воно такі є. Це, я так розумію, картошку вибирати робила людина. Це може заводське. Ну і тут для картоплі, скоріш за все. Потім є ось такі плужки, воно не плужки, поняли? Стремянки, надо чи не надо. Дивіться. Стрілки. Що дивіться? Дивіться, вибирайте. Карданчик ось. Дивіться, крестовина нормальна, не розбита. Якщо треба, відріжу оту частину. Ну, якщо будете брати, по-любому відріжу, щоб було дешевше. Коротше, давайте за карданчик 300 гривень. Оці штучки по 200 гривень. Ну, не гарно показувати. По 200 гривень стрілки теж по 200 гривень, стремянки по 50 гривень штучка. Ті стрілки по 200 гривень. Оті штуки теж по 200 гривень. Плужки домовимось. Ну, оця робоча тяга, яка не заварена, хай буде 500, а всі другі варені. Оця варена, бачите. Ця варена. Ага, і ця ціла. Чи заварена? Ні, заварена. Ну, варені хай по 300, якщо треба вам. Кажете ціни казати, кажу ціни. Потім, скажіть, треба оці фігнюшки вам з колесами? Я не знаю, що воно таке, культиватор був чи не культиватор. Їх є трошки, поняли? Ну, понятно, тут аварія произошла. Ну, може, якісь там стяжки, оці стрілки, якісь кріплення, може, вам треба з них. Їх трошки є. Коротше, отак гамузом, щоб не розбирати нічого там, ну хай 35 гривень за кілограм, нехай їде. Якщо заберете все, то все віддам по 35 гривень за кілограм, буде дешевше. Потім ще скажіть, отака фігня у мене є. Вона порізана. Ось така частина. І ось два куска, це бокові, я так розумію. Що воно таке було? Сіно згортати чи що? Чи солому? Коротше, треба вам таке? Напишете або зателефонуєте. Номер телефону знайдете в коментарях. Ага, і, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть якийсь комент цікавий. Потім далі пройдемось. Можу зібрати наборчик ключів від 8 до 32 номера 300 гривень. Комплект коштує. Якоря ось не треба нікому.
На рибалку може. Може, на закидушку комусь треба. Потім є у нас напильнички 20 гривень штучка, молоточки 50 гривень штучка. Як їх? І сошки. Є теж. Потім, як їх називають? Та ёлки-палки. Різці, о. Дивіться, всякі різні, повибирав цілі. Кучка 400 гривень, оця кучка, це бистрорез. Вони нові, 100 гривень штучка. Це теж бистрорез, ну треба перевірити. Так, КМ6 упор є, є отакі фігні на каретку. Може, комусь треба, хтось шукає. Топорчиків мало, кислородний балончик, може, цікаво, кувалдочки по 500 гривнів. Ні, мабуть, ота більше 600, бо в нулях буду. Потім, як їх, леркодержателі. Оце все, що бачите, 1500 комплектик буде. Дивіться, є ящички для зимньої риболовлі, військовий ящик, мабуть, посадять, якщо відправлю. Як їх? Шківи є, цікаві стремянки, струбцинки. Потім попався ось такий, як його, гідроциліндр з якогось трактора. Ну, треба, давайте домовимось по ціні. Лущильниці є вже три штуки, чого не берете. Кукурузи немає чи що? Ось як нова взагалі, з дерев'яшкою. Вже. А, і ще й на м'ясорубку ця є, як її. Ну, ви поняли, сіточка. Распределитель такий є. Як його, насос СОЖ, о, на станок. На працездатність перевірю. Потім патрон 770 його діаметр. Блін, щось не пам'ятаю вже. Станок DIP 400 або DIP 350. Також мала продольна з нього ж. Ось така плита є фрезерна, ширина 20 на метр. Там винт все є. Так, це людина забрала. Так, що вам тут ще показати? Шарики є. О, хто це тут накидав сміття? Стрімянки 19-18 на 18 діаметр, 19-18 на 16 діаметр. Є кількість, можемо домовитися. Маленькі по 10 гривень. Насос-редуктор гідравлічний, поперечка газелі, болти на 24, по 40 гривень штучка продам. Насос СОЖ якийсь не нашинський, теж продам. Якийсь кран гідравлічний або пневматичний. Щось тут пише. Ну, клацався, да, клацається. Щелкає. Може, хтось шукає собі на якогось тепловоза там в селі, може, когось є. Так, що вам ще хотів показати? А, ну все. Добре. Номер телефону в коментарях закріплений. Пишіть, дзвоніть, щось придумаємо, домовимось. Дякую, чекаю на дзвіночки.